Привіт, я Вікторія Ахтарнія, дорослий та дитячий дерматовенеролог, і ми поговоримо про шкіру.
Який час потрібно користуватися глобальним флюїдом, щоб прибрати постакне?
Перший ефект ми можемо отримати за 2-3 тижні, але, звичайно, користуємося стільки, скільки потрібно для досягнення ефекту. Це може бути 2-3 місяці, а може бути навіть і рік.
В чому різниця між кремом-балансом і відновлюючим кремом?
Відновлюючий крем, він в своєму складі містить кераміди, сквалан, вітаміни групи ПП, які будуть працювати саме з відновленням шкірного покриву, з бар'єрною функцією шкіри, і не містять у своєму складі таких активних компонентів, як саліцилова кислота, які є у skinormil крем Баланс. Також там є в складі цинк, який буде гарно регулювати роботу сальних залоз і матувати.
Чи потрібно міняти доглядові засоби? Адже є міф, що довго користуватися однією і тією ж лінійкою не можна.
Ні, ми можемо не змінювати засоби аж до тих пір, поки вони справляються зі своєю роботою, тому що дійсно можуть змінюватися потреби шкіри в певний період часу, але це не означає, що шкіра звикла до продуктів. Просто змінились потреби, і ми інколи догляд можемо коригувати. А якщо вони справляються зі своєю задачею, то можете користуватись хоч все життя.
Чи можна поєднувати лінійку антиакне з лікуванням ретиноїдами?
Можна, але не всі засоби ми можемо використовувати. Я часто використовую відновлюючий крем, тому що його задача є, щоб згладити оці побічні ефекти від ретиноїдів, сухість і порушення бар'єрної функції шкіри. Також, коли ми говоримо про засіб для вмивання, він може використовуватися під час лікування що системними ретиноїдами, що місцевими. І коли я призначаю місцеві ретиноїди, і не на щодень, допустимо, 2 рази на тиждень, я доєдную в дні без ретиноїдів skinormil глобальний флюїд, і таким чином він допомагає працювати з висипаннями в дні, коли ми не наносимо системні місцеві ретиноїди.
Чи потрібно наносити SPF при користуванні флюїдом «Глобальний догляд»?
По-перше, SPF потрібно наносити всім. Це перше, що ми маємо запам'ятати. Другий момент, що я люблю використовувати глобальний флюїд саме на вечір, але коли недостатньо ефекту, то ми можемо його навіть зранку використовувати, при цьому закривати обов'язково сонцезахисним кремом.
Чи можете ви рекомендувати лінійку skinormil на підліткове акне і по якій схемі застосування?
Звичайно, це улюблена моя лінійка для підліткової шкіри, і ми її можемо використовувати з 12 років по інструкції до засобів, але я можу використовувати і раніше, якщо є потреба. І тут схема може бути різна, тому що різна шкіра. Комусь треба просто крем-баланс з очищенням, комусь потрібно підключити кислоти активніші і додати глобальний флюїд. Все дуже індивідуально, але приблизно це може бути зранку вмивання skinormil крем-баланс, а ввечері вмивання, флюїд і відновлюючим кремом закриваємо для того, щоб зволожити шкіру. Це як один із варіантів, коли вже є такі перші прояви акне.
Що провокує акне?
Потрібно розуміти, що акне – це захворювання сальних залоз, і воно закладається генетично. Тобто так сталося, що ваші сальні залози трішечки поламалися і занадто активно реагують на коливання гормонів в крові. І тому часто саме в підлітковому віці, коли йде статеве дозрівання, починається підліткове акне. І провокаторами додатковими може бути, звичайно, і стрес, і неадекватне харчування, і використання косметичних засобів доглядових, які будуть закупорювати пори. Але причина завжди одна – це так не пощастило зі шкірою генетично.
Що буде, якщо не лікувати акне?
Стрес, паніка, рубці і постакне.
Скільки може тривати акне?
Може і все життя, але комусь щастить більше і все обмежується тільки підлітковим періодом, коли саме ідуть зміни гормональні, і потім після 18-20 років в більшості випадків притихають висипання. Але вони можуть з'являтися пізніше, коли будуть тригери, якісь такі чинники. От з початком повномасштабної війни, на фоні стресу ми маємо дуже багато загострень акне у дорослих людей, які мали висипання тільки в підлітковому віці. Тобто воно може тривати все життя.
Чи можна заразитися акне?
Ні, воно не заразне.
Чи можна використовувати засоби skinormil, якщо у споживача жирна шкіра з акне схильна до алергічних реакцій?
Так, звичайно, можна, але тут потрібно правильно вибудувати схему. І, можливо, не все одразу використовувати, а вводити поступово. І обов'язково використовувати відновлюючий крем, тому що активні засоби можуть пересушувати, а відновлюючий крем не буде давати порушуватися бар'єру шкіри.
Чи можна змивати гелем skinormil макіяж з очей і обличчя?
Макіяж з очей точно ні, тому що там в складі є саліцилова кислота, і вона може подразнити слизову оболонку очей і тонку шкіру повік. Тому, коли ми користуємось макіяжем, обов'язкове двоетапне очищення. Міцелярна вода, потім гель для вмивання.
Чи можна використовувати жирні крема як для сухої шкіри під час лікування ретиноїдами?
Можна, але навіщо? Якщо ми говоримо про проблемну шкіру і про крема для проблемної шкіри відновлюючі, вони тестуються на жирній шкірі і вони з меншою ймовірністю будуть мати такий комедогенний ефект.
Чи можна прибрати постакне дерматокосметикою?
Дивлячись, яке постакне, тому що постакне є плями і постакне рубці. Звичайно, з постакне рубці ніякий крем не прибере. Якщо це постакне пігментація, звичайно, в багатьох випадках може справитися просто дерматокосметика.
Чи можна використовувати лінійку skinormil антиакне при демодекозі?
Можна, але я не знаю такого діагнозу. Давайте поговоримо, що демодекозу не існує. Точніше, він буває, але досить-досить-досить рідко. І якщо ми говоримо про проблемну шкіру, про акне, першою причиною є те, що це є акне, і треба лікувати акне. А кліща, якого часто знаходять в аналізах, не треба чіпати, тому що коли ми полікуємо акне, кількість кліща на шкірі, він прийде в норму і не потрібно буде нікого лікувати.
Якщо у мене жирна шкіра схильна до висипань, але мені 35 років, чи можу я на постійній основі використовувати лінійку skinormil антиакне?
Так, звичайно, ви можете використовувати на постійній основі, але які саме засоби – це вже інше питання, тому що є просто жирна шкіра, є жирна шкіра з періодичними висипаннями, і тут засоби можуть трошечки різнитися. Комусь вистачає просто крему балансу, комусь треба додавати глобальний флюїд, який більш активний і містить у своєму складі більше відсоток кислот.